Чому світ такий жорстокий? Це свого роду нагадування всім нам, на голову нічого не падає, але ця жінка йде на пролом. Ми так часто зациклюємося на тому, щоб почати життя з чистого аркуша. Сьогодні можна. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Я хочу привітати всіх жінок зі святом та побажати, щоб кожна з нас завжди йшла до своїх цілей, без перепон на своєму шляху, які стосуються, а вже ж, статі. Будьте сильними, щирими та відкривайте себе та свої здібності цьому світу. І запам'ятайте, неважливо, яку роль ви виконуєте в цьому житті. Важливо, щоб ви в цей момент і в цій ролі були по-справжньому щасливими. Це відео вийшло восьмого березня, а вже ж не просто так. В ньому я зібрала десять книг різних жанрів з сильними жіночими героїнями, які я від себе можу вам порекомендувати. Кожна жінка в цій книзі вразила мене своїми вчинками, розумом, незламністю та бажанням йти вперед попри всі можливі перепони. Інколи їх долі змушували мене переживати та страждати разом з ними. Інколи я мотивувалася зробити те, що давно відкладала. А інколи мені хотілося обійняти кожну з них та підтримати. Адже кожному з нас потрібна людина, яка просто буде поруч, попри все страшне та несправедливе, що є у цьому світі. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі цікаві відео. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, можете пригостити мене кавою за допомогою платформи Buy Me a Coffee. Всі кошти будуть направлені на технічний розвиток мого каналу. І я, а вже ж, вам від себе за це буду дуже вдячна. Почнемо з книги «Там, де співають раки» Делії Овенс. Головна героїня Кая залишилася зовсім рано сама. Мама кинула сім'ю, а потім розбіглися старші сестри і брати. Вона залишилася сам на сам з батьком-пиятиком, який частенько прикладався до мами та до дітей.
Залишитися з ним одній було доволі важко, але основною проблемою було те, що він частенько пропадав, не залишаючи грошей. І Каї банально не було чого їсти. Тому тижнями вона могла їсти тільки брукву та трохи кукурудзяної каші. Її хатинка була хитка та без потрібних комунікацій. Знаходилася вона неподалік болота та моря. Ця місцевість мала назву Марші. Тому всі жителі міста називали Каю болотяним дівчиськом. Чому вони ніяк не допомогли дівчинці, яка в стільки років жила сама? Тому що їм банально було просто не до цього. Весь їх час йшов на те, щоб навигадувати про Каю, про цю маленьку, невинну дівчинку, якихось бридких історій. І я говорю не тільки про дітей, її однолітків, я говорю про дорослих, здавалось би, свідомих людей. В ці моменти мені хотілося обійняти цю маленьку дівчинку та підтримати її, адже вона не розуміла, чому все це відбувається з нею, чому світ такий жорстокий. В книзі ми бачимо історію життя дівчинки, яка виросла сама, давала собі раду, єдиною її радістю було море та годування чайок. Це вона робила кожного ранку. Вона постійно хотіла втекти від самотності, і це частенько їй шкодило. Це історія про самотність, біль, розчарування та людську жорстокість. І з усім цим Кая мала справлятися сам на сам, якось виживати та давати собі раду. Вона не зламалася, була сильною та мужньою і змогла знайти справу всього її життя. А вже ж у книзі є те, за що хтось з вас може засудити Каю. Але важко зрозуміти вчинки іншої людини, коли сам ніколи не був у подібній ситуації. Мене Кая дійсно вразила та зачепила, і я, а вже ж, вважаю її сильною жінкою, яка пройшла дуже багато випробувань. Наступна книга «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Це історія про Скарлетт О'Хара, яку життя змусило перетворитися з жартівливої, веселої дівчинки на жінку, яка всіма силами вигризала собі те саме місце під сонцем. Іноді це було не зовсім розумно і по-дитячому, але вона перенесла багато важких подій – війну, втрату найближчих людей, голод. Правила, за якими жила Скарлетт. Перше. Подумати про це завтра. Коли здавалося, що виходу з ситуації немає, вона просто переносила це на завтра. Тоді емоції вщухнуть, голова буде холодною та готовою шукати нові рішення.
Друге. Завжди добиватися бажаного. А вже ж інколи вона робила це методом маніпуляцій та капризів, що не зовсім добре та позитивно, але це мало свій результат. І вона ніколи не відступалася від того, що дійсно хотіла отримати. Третє. Думати про себе. Їй все одно на думки та бажання інших, якщо вони суперечать з її особистими. Цей егоїзм не завжди був здоровим, але це свого роду нагадування всім нам не забувати про себе та свої істинні бажання. Четверте. Не боятися бути собою. Вона ніколи не прикидалася та відстоювала свої принципи. П'яте. Не сумувати про те, чого не можна змінити. Ми так часто зациклюємося на тому, що не залежить від нас, або на тому, що не в наших силах змінити, що банально пропускаємо багато життєвих моментів та можливостей. Тому Скарлетт цього не робила. З негативних моментів все своє життя Скарлетт жила коханням, яке, по суті, виявилося лише дитячою химерною вигадкою. Через це вона не помічала доброти та турботи інших людей, які готові були йти за нею і у вогонь, і у воду. Як іноді дивно у житті буває. Ми віримо в те, що нам хочеться, і не помічаємо те, що відбувається прямо у нас під носом. А вже ж у Скарлетт є як позитивні, так і негативні сторони. Але ніхто з нас не ідеальний. Мене ця героїня зачепила, мені вона сподобалась. Я побачила певну трансформацію в ній від точки А в точку Б. Наступна книга «Чотири скарби неба» Дженні Тінхвей Чжан. Разом з головною героїнею ви переживаєте всі ті нелегкі події, які зустрічаються на її шляху. Даю росте в люблячій сім'ї з мамою, татом та бабусею. Вона щаслива та насолоджується своїм дитинством. Батьки та бабуся не тільки безмежно її люблять, а ще й вчать важливим істинам життя. Але в дванадцять років все кардинально змінюється. І настає чорна, я б навіть сказала, чорнюща смуга її життя. Даю має поїхати з дому та видавати себе за хлопця. Вона зустрічається з жорстокою реальністю світу, де нікому не потрібна чужа дитина. Ця сильна дівчинка мала жити не своє життя і боролася до останнього, всупереч всім страшним подіям, які вона переживала. Кожного разу, коли сил рухатися далі не було, вона вставала і йшла, бігла, щось робила, але ніколи не дозволяла собі опускати руки. Її сила, її жага до життя та її бажання повернутися додому дійсно мене захоплювало. Читаючи цю книгу, я пережила повний спектр негативних емоцій. Це була і злість, і агресія, і відчай від несправедливості, яка відбувалася. Але разом з цим біля мене начебто стояла ця маленька дівчинка, котру обставини змусили стати справжнім бійцем. А на кону частенько стояло її життя. Фінал цієї історії мене морально вбив, і книга непроста. Але від себе я можу вам щиро її рекомендувати, тому що вона змушує задуматися про те, що ми в своєму житті все зможемо зробити, якщо банально просто встанемо і почнемо це робити. Далі книга «Сім чоловіків» Евелін Ґ'юго Тейлор Дженкінс Рід. Евелін – мексиканка. Жила дуже бідно та після смерті матері боялася, що батько заради вигоди віддасть її заміж за когось зі своїх друзів або шефа, або ж сам нею скористається. Друзів вона не мала, батько був тираном і вона жила лише мрією про Голлівуд, про який так багато розповідала мама. Вона вірила в те, що переїзд зможе змінити її життя кардинально. Але нове місто не змінило те, що треба було давати всьому раду та робити надзусилля, щоб досягти мрій. Вона була готова на будь-що заради того, щоб стати акторкою. В її житті було багато важких та переломних моментів. Були раціональні вчинки, а були ті, котрі стояли далеко від здорового глузду. В усіх ситуаціях Евелін була живою та справжньою, а для мене це дуже важливо. Кожен її вчинок приносив їй певний досвід, який вона могла використати в майбутньому. Головне, що їй не було соромно за те, що вона робила, бо на все це завжди були певні причини. Історія кохання в цій книзі дуже непроста та викликає багато емоцій. В кінці цієї історії мені дійсно було шкода Евелін, я прям відчула її біль від втрат. І хочу закінчити цей відгук цитатою. Коли тобі випадає нагода змінити життя, будь готова на все, аби це сталося. Світ нікому нічого не дає. Ти мусиш здобувати бажане. І дійсно, якщо ми хочемо чогось досягти в цьому світі, нам потрібно зробити це самостійно. На голову нічого не падає. Ні гроші, ні зв'язки, ні якісь корисні знайомства.
Ми самі маємо йти шляхом тернистим і досягати того, чого ми хочемо, щоб реалізувати всі наші мрії та бажання. Ще одна книга Тейлор Дженкінс Рід «Світанок Малібу». В цій історії мене зачепила Ніна, яка дуже рано мала стати дорослою та взяти на себе роль померлої мами для молодших братів та сестри. Вона відмовилась від школи, бо не встигала робити все та при цьому заробляти гроші, щоб утримувати трьох дітей. Вона перебрала на себе керування сімейним закладом та намагалася дати дітям все те, чого не мала сама. Любов, повагу, підтримку та справжню сім'ю. Чи мала вона вибір? Ні, не мала. Чи хотіла вона такого життя для себе? Однозначно ні. Бо всі її рішення завжди були заради когось, а не заради своїх бажань. Вона була маленькою дівчинкою, яка понад усе хотіла, щоб тато після смерті мами повернувся та допоміг їй вижити в цьому жорстокому світі. Щоб тато виховував їх всіх, щоб вона змогла з ним проводити час, дивитися фільми, ходити на прогулянки, чимось займатися. Але, на жаль, у тата було інше життя, в якому не було місця дітям. Мені сподобалась Ніна, та я змогла її зрозуміти, бо сама мала дуже схожі взаємини з батьком. Тому їх розмова у фіналі книги саме така, якою могла б бути моя розмова з батьком, якби він був живий і якби прийшов до мене поговорити. Ніна була сильною, ніколи не здавалася та завжди знаходила вихід із різних ситуацій. І як результат вона виростила трьох дітей сама і змогла в них вкласти багато хороших якостей. Уроки хімії Бонні Ґармус. Це історія про жінку, яка в п'ятдесятих-шістдесятих роках в патріархальному світі була собою, йшла до своїх цілей і завжди говорила правду в обличчя. Елізабет Зот – розумна, самодостатня жінка, хімікиня, яка понад усе любила те, чим займалася. Але вона жила не в той час, не в тому місці, і кожен її крок в науці давався їй дуже важко. Чи здавалася вона? Ні. Вона завжди шукала виходи, завжди хотіла бути ближче до науки і працювати саме у цій сфері. Як результат, її кухня перетворилася на лабораторію, в якій вона працювала над своїми дослідженнями. Своїм розумом, почуттям гумору та незламністю вона пробивала собі шлях крізь всі чоловічі утиски та глузування.
В її житті було багато подій, які могли б її зламати, але вона була сильніша цього всього. А її почуття гумору просто мене підкорило. Вона ніколи не хотіла та не планувала стати тією, ким стала. І тут авторка дуже реалістично та правдиво описала цю трансформацію героїні, де вона змогла, попри все, зберегти себе. Наступна книга в жанрі трилер – це «Розум убивці» Майка Омера. Зої Бентлі – професіонал у своїй справі, тому що вперше з серійним вбивцею вона зустрілася в чотирнадцять років у маленькому містечку Мейнард. У її рідному містечку вбили та зґвалтували трьох дівчат-підліток. Усе хотіли повісити на хлопця, який навчався з ними у школі. Але Зої знала, хто насправді це зробив, і намагалася тоді у свої чотирнадцять років довести це поліції. Але, на жаль, ніхто не повірив у її слова. Саме після цього випадку вона почала цікавитися історіями серійних убивць, та невдовзі це переросло в те, що вона стала профайлером. Профайлер – це фахівець, що володіє певними психологічними методами, завдяки яким йому вдається прогнозувати поведінку людини в тій чи іншій ситуації на основі, здавалося б, елементарних речей, таких як зовнішній вигляд, манера вербальної та невербальної поведінки. У книзі Зої разом з агентом Тейтумом шукають серійного вбивцю, який вбиває дівчат, бальзамує їх та залишає у людних місцях. Мені дуже сподобалась Зої в роботі, її розум, думки та вчинки. Було цікаво спостерігати за тим, як вона шукає підказки, які допомагають розгадати цю справу та знайти вбивцю. Переходимо до книг українських авторок. Перша – це «Зірки й кістки» Ірини Грабовської. З першого речення про Ізвен авторці вдалося мене захопити цією персонажкою. Відразу було зрозуміло, що у неї величезний потенціал та багато сил для боротьби. Вона не хотіла стати чиєюсь дружиною, народити купу дітей та сидіти як прикраса на прийомах. Вона хотіла зайняти престол, боротися пліч-опліч з братом, бо мала таку саму силу. Інколи навіть здавалося, що вона була сильніша за нього. Момент на полі бою, коли вона хотіла врятувати брата та своїх людей, тому доказ. Ізвен вміє будувати дружбу, вміє бути відданою та справедливою.
Попри свою силу та жагу до боротьби, вона, як на мене, має добре серце. Доказ тому захист сестри від батька та бажання знайти винного у смерті її друга, щоб зрозуміти, що ж тоді насправді сталося, та, а вже ж, помститися. Сильна, харизматична та готова боротися за свої бажання, при цьому не відступиться від своїх цілей та ладна перехитрити навіть свого батька. Вона мене підкорила, завоювала і навіть змусила за себе переживати. Сподіваюся, в наступних книгах вона відкриється мені ще більше, а її вчинки будуть ще відважнішими та захопливішими. Це перша книга з трилогії «Замок із кришталю», їх буде всього три. Друга книга вже видана і вона вже є в мене, але я, на жаль, ще не встигла до неї дійти та її прочитати. І третя, якщо я не помиляюся, має вийти у цьому році. Наступна книга «Всі мої ключі і Гая» Наталії Матолінець. Гая дуже загадкова та цікава особистість. Вона досягає того, що їй потрібно, методом маніпуляцій Ігнісом. Ігніс – чарівник, повноправний лорд півночі, губить свій безіменний ключ. Кожен чарівник в цій книзі має ключі, які виконують різні магічні функції. Безіменний знаходить незрозуміла для Ігніса дівчина Гая, яка була людиною та змогла встановити зв'язок з його ключем. А це взагалі нонсенс. Такого в принципі не може бути. І щоб його повернути, він має їй допомогти. В чому поки не зрозуміло, але те, що це буде нелегко, я даю вам сто відсотків. Гаю постійно переслідують та хочуть забрати в неї ключ, бо він виявляється непростим, як і сама Гая. Вона робила певні дії та мала певні плани щодо всього, що зараз відбувалося з нею та Ігнісом. І коли все почало відкриватися, вона мене дуже захопила та здивувала. Цікаво, як події будуть розвиватися далі, бо історія точно буде мати продовження, над яким зараз працює авторка. І остання книга в цьому відео – це «Доця» Тамари Горіха Зерня. Доця – це жінка, яка у дві тисячі чотирнадцятому році боролася з окупацією. Пережила багато важких подій, які могли її зламати, змусити поїхати з Донецька, щоб почати життя з чистого аркуша. Але вона не здавалася.
Сама доця з Рівненщини, вона рано втратила матір, а батько поїхав на заробітки, і так доця, її ще називають ельфом, в сімнадцять років переїхала до бабусі в Донецьк. По факту в неї не було справжньої сім'ї, любові та підтримки. Саме в Донецьку їй вдається знайти справу свого життя. Вона стає художницею по склу та створює свою невеличку фірму, яка робить ексклюзивні вітражі, люстри та мозаїки. Її бізнес стає доволі успішним. Клієнтів стає все більше і більше. Їй дійсно подобається те, чим вона займається. В цій справі вона змогла знайти та проявити себе. Але починається війна, яка безжально краде та нищить все, що любить доця та кожен житель Сходу. Вона залишається та формує групу опору, допомагає жителям, які цього потребують, а також українським військовим. Неодноразово ризикує своїм життям. Вона прагне помсти, прагне відвоювати кожну частинку захопленої ворогом території. Вона сильна та незламна. Багато моментів, які описані, змушують страждати та переживати за її життя. Але ця жінка йде на пролом та не здається, бо її ціль дорожча за все, що вона має. Зараз в наш час є багато жінок, котрі захищають нашу землю, котрі волонтерять та роблять все те, що наближає нашу перемогу. І я особисто від себе хочу вам подякувати за силу та незламність. У коментарях ви можете продовжити цей список книг. Я буду записувати собі ваші рекомендації, бо обожнюю книги з сильними жіночими героїнями. А також, якщо ви читали якісь книги з цього відео, діліться своїми відгуками у коментарях. Я думаю, що глядачам буде дуже корисно почитати різноманітні відгуки та вирішити, читати чи не читати певні книги. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. А вже ж підписуйтесь на мій канал, ставте свої пальчики, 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 пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. І, до речі, не забудьте себе сьогодні порадувати новенькою книгою. Сьогодні можна.